Сьогодні дуже важливий день для всіх закладів вищої освіти і особливо для Дунайського інституту та Дунайського фахового коледжу. В цьому році наші заклади прийняли до навчання на денну форму навчання більше ніж 400 курсантів. І це дуже велика подія. Матеріально-технічна база інституту фактично готова для того, щоб надати знання для наших курсантів, тобто і викладацький склад повністю готовий для того, щоб прийняти цих курсантів. На жаль, сьогодні в день, коли Україна потерпає від російської агресії, неможливо повністю провести широкомасштабні заходи, всі, які були заплановані. Але дякую меру Андрію В'ячеславовичу, дякую адміністрації за те, що дозволили провести цей заклад. В цьому році вступили до Національного університету Одеська морська академія, а в частності до Дунайського інституту, курсанти інших спеціальностей, крім плавальних. Це інформаційні технології, це транспортні технології, це електромеханіки в цьому році вперше вони вступили. Тому ми сподіваємося, що в наступному році будуть відкриті ще додаткові спеціальності. Будемо чекати всіх. Це дуже важливий день, і нехай він буде особливий для всіх, хто вступив до закладів вищої освіти.
Це свято наших здобувачів, наших курсантів. Зростає сім'я Національного університету Одеська морська академія. Зокрема, Дунайський фаховий коледж в цьому році набрав більше ніж як 270 курсантів. І наша велика університетська сім'я, коледж, інститут, зокрема Дунайський фаховий коледж, виріс до 560 осіб. Ми відкрили ще дві нові спеціальності. Хотілося б побажати нашим курсантам мирного неба, освітніх здобутків, щасливого курсантського життя, а їх батькам терпіння і коли вони виростуть, дочекатись своїх курсантів з рейсів. Дякую.